Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим, тихесенько, в неволі з тобою, розкажи як за горою, сонечко сідає, як Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина, вітер розпустила, а над самою водою. Нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі, недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю. Зоря моя мій друже єдиний, і хто знає, що діється на Україні, а я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу, а ти завтра та хесень.